Здрасте. А що такое? Так, нормально він накопав. Зараз буде брати розгон. Так, вже вище. Наче пішло, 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 да. Не зупиняйся, молодець. Тактика у мене була така сама. Я теж виїхав. Кто-то купух понаставлял.
Жесткая заруба, два конкурента. Саня обогнал Диму там на прямой.
Ну, два переднеприводных.
Проехать нельзя. Диви, як його вигілезує. Туди-сюди, туди-сюди. Ну молодець, справився.
Давай, хорошо идешь, давай, братуха.
Дима, больше амплитуду рулем делай!
Все.
Так, тестовий заїзд туризму. Я підспустив колеса до 1,2, машина низька стала. Так що поки так. На горку я заїхав, вже добре. <laughs> Туризм я проїхав, фінішував, тачка якось, ну, приїхала, <laughs> але я її <laughs> ох і змордував. Там на захисті якась глина, все треба чистити, але в гаражі холодно, поки так. О, щось в мене щупа не стало. <laughs> Обламався пімтик десь, загубився. Ото таке. Це стільки глини.
А ось і щуп знайшов. Тут є ще удар. Прим'яло. Підрамник. Ну він тут заважається. Я кажу, що така конструкція. Ось до. Так що от зараз буде лайт на старт після перерви. Ну, що я можу сказати про гонку? Після декількох кіл з'явився лід. У мене не шипована гума. На старті стартовий пагорб. Це для мене самий складний був. Усі мені допомагали.
О, тут евакуація. Так скользко, що навіть штурмана падають на кризі. Дима, больше амплитуду рулем.
Так, така от Subaru. Гарно їде. QQ теж витримала. І там ось за хаткою теж є такий проїзд.
Тафе переднеприводная круг сделала. Передний привод. Нормально. Ну тут легче ему, чем слепому.
Там теж декілька разів я сидів. Там діагоналка така, і якщо швидкості погано, ну, не вистачало швидкості, там поворот, то сідав на захист, на підрамник, і мене штовхали довго.
Так, участники продолжают. Тут как-то они стали, прокатали уже сложное место. Они все вместе здесь идут. Плотной группой. Слепой пропускает. Вот он настоящий спортсмен. Пропустил более быструю тачку. А эту не хочет пропускать. Посмотрите, что делает. Ёханый бабай. Саня идет на победу. Хочет ставить слепого. Смотрите, пошел по встречке, но слепой подрезал его. Такой жесткий туризм, я вам скажу. Это аутсайдер.
Ну, поднимается, поднимается. Не, что-то не идет. Надо менять машину. Говорил, бери Ниву, блин. А он что-то не... Санта-Фе, Санта-Фе. Ну, Димон. Смотри, разгон берет с парковки. Еще к метрам еще отъехал на паркинг. Ну, давай, верим. Верим в тебя. Да, с разгону зашел, молодец.
Корисні навички отримав. Шолом обов'язково, тому що отак от тіліпає. І дуже відрізняється, коли прогулочна такий виїзд, чи на час. Дуже відрізняється. Це ну, хто катає, той знає, але для мене це було підтвердження тому. Було багато екстремальних в мене випадків, тому що лід, потім крига була. І там є такий бугор. На бугор я залітав. <laughs> Ось, ну, основна проблема була з підйомом на старті. Там це ж кільцева гонка, тому крига була. Гонкою я задоволений, ось, перегонами. Але все ж таки треба брати себе в руки, тому що багато помилок було. Багато, дуже багато помилок. І помилки були від поспішання. Хьонді, звісно, дісталося. <laughs> Там підрамник, подушки підрамника чіпляв, десь ззаду ще були такі пробої. Ну, машина для їзди за хлібом, тому це не дивно. Але все ж таки, ну, годину я проїздив, і вона мене ще додому.
Я було то вже на підшитих групах, да, там орги козли, і все одно. Ну, ми намагались зробити як все, що від нас залежить, да, але погодні умови, ну, такі, які є. Да. І ми зазвичай це робили в перших числах січня, ну, щоб це таке новорічне свято, все одне один одного привітали, але і так ми відтермінували вже на 2 тижні.
О, розпаковка, розпаковка.
Распаковка.
Що там таке?
Так это ты никогда теперь не застрянешь.
Так.
На себе.
Ого, ого!
Блин, на его месте мог быть.
Та ви ж там все є, все не влізло.
Беріть, всі беріть!
Да,
Дякую нашим партнерам Xbull.
Это партнеры, я понимаю. Xbull. Xbull лучше.
Так, це призери харда.
Перефотка.
Тепер пленку цю.
А там можно на фотке будет заполнить просто.
Ну що, всі чемпіони, давайте, чемпіони всі. Давайте на сцену.
На
Заходьте всі.
Крутой спонсор у нас сидит.
На стіну!
На стену.
Заходьте, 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 хлопці.
Слепой, куда? Коробку положи. Положи коробку, она не участвовала.